Привіт! З вами Тася і ви на каналі Tasya Cooking. Сьогодні пропоную вам приготувати заготівлі з вишень. Я буду робити цукати з цукром і натуральні, без цукру, використовуючи спеціальну технологію, а також заморожу вишню для наших майбутніх смаколиків. Першочергово видаляємо кісточки з вишень. Я це роблю за допомогою звичайної булавки. Це робиться дуже легко. Не скажу, що дуже швидко, але легко. І таким чином ми обробляємо всю вишню. В мене чотири кілограми вишні, я потім її вже зважила від, після того, як відділила від кісточки, в мене вийшло три кілограми чотириста грам. Всю вишню, яку я відділила від кісточки, я зараз буду ділити на різні частини для приготування різних страв. У нас вийшло дві мисочки по одному кілограму. І так, що ми маємо? Ми маємо один кілограм для цукатів, які я буду готувати з цукром, і один кілограм для цукатів, які я буду готувати без цукру за допомогою шокової обробки. В цій мисці у нас кілограм чотириста, я буду цю вишню заморожувати для майбутніх десертів. А цю вишню я заморожу просто, щоб готувати компоти. Вишню заморожувати буду в такій формі, мені так зручніше, взагалі можна або в пакетах, або в яких інших ємностях. Раніше я дуже багато часу витрачала на те, щоб заморозити вишню. Я її викладала шарами, дуже обережно, щоб вона була вся рівненька, ціленька. Але коли ти готуєш якусь страву, все одно вишня а, трош, трішки деформується. Тому а, зараз я над цим а, не переймаюся, я складаю все, як ви бачите, в один контейнер. Коли мені треба, я певний об'єм собі з допомогою ножичка виймаю і роблю ту страву, яка мені потрібна. Для приготування цукатів з цукром ми беремо один кілограм чищеної вишні без кісточок і додаємо чотириста грам цукру. Обережно перемішуємо, щоб з'єднати цукор з вишнею, та залишаємо, щоб вишня пустила сік і цукор розійшовся. Взагалі, я вам пропоную готувати разом зі мною. Я зробила відео таким чином, щоб вам було зручно готувати.
Поки ми будемо переробляти всю вишню, хай ця постоїть на столі. А тим часом перейдемо до приготування наступного – цукати без цукру. Беремо наступний кілограм вишні, тим часом ставимо кастрюлю на вогонь і доводимо її до кипіння. На один літр води додаємо одну чайну ложку соди. Я взяла п'ятилітрову кастрюлю, тому я додаю п'ять чайних ложок соди. В даному рецепті сода нам потрібна для того, щоб добре очистити вишню. І після того, як сода гаситься кип'ятком, залишається тільки вода та сіль. На сім-вісім секунд занурюємо вишню в нашу киплячу воду. Ви можете залишити кастрюлю на вогні або зробити, як я, перелити в окрему. Не лякайтесь, вишня виглядає як варена і вода стає чорною, але це нормально, так повинно бути. І одразу пересипаємо її в холодну воду, в дуже холодну воду. Якщо у вас рядом мийка, ви можете поставити друшлак і зразу з крану водою змивати. В холодній воді також залишаємо на сім-вісім секунд. Зливаємо холодну воду і повторюємо таку процедуру два-три рази. Розчин з содою можете не міняти, але слідкуйте за тим, щоб він був гарячий, тобто постійно підігрівайте воду. В холодній воді вишня звільняється від залишків соди, а також завдяки шоковій обробці на вишні з'являються мікротріщинки, і під час сушки з них виділяється пектин, який потім нам і дає природній блиск. Також вишня ще додатково швидше сохне. Так, звісно, вишня зараз виглядає не дуже гарною, а хай вас не лякає, що вона як зварена така, вся розкрита, вона зовсім інший буде мати вигляд, коли буде готова. Головне, що в результаті ми будемо мати корисний та смачний продукт без додавання консервантів. Попередні приготування ми з вами всі завершили. Тепер необхідно розкласти вишню, щоб вона підсохла. Розкладати можна або на підноси, або на сітку, або, як я, на килимок для випічки. А можете сушити в електросушарці. Якщо ви будете природньо сушити на столі або на підвіконні, не забувайте кожен день її перегортати. Якщо ви будете в електросушарці сушити, то дійте згідно інструкції. Все, попередньо два види цукатів ми з вами вже приготували. Тепер перейдемо до вишні з кісточкою, яка залишилась. Я її формую по маленьким пакетикам, щоб потім додавати в компот.
Настав час підсумувати, що ми маємо. У нас є заготівка цукатів з цукром, у нас є заготівка для компотів, у нас є заготівка для наших майбутніх десертів, а також заготівка для корисних сухофруктів. Прийшов час повернутись до наших солодких сухофруктів. Бачите, вони вже пустили сік добре, цукор вже весь розчинився, тому настав час злити е, сироп та поставити його на вогонь. Варимо ми недовго, варимо до закипіння. Заливаємо гарячим сиропом нашу вишню та перемішуємо. І залишаємо так на ніч. Зустрінемось вранці. Добрий ранок! Ось і пройшла ніч. Наші вишні добре наситилися цукровим сиропом. Тепер ми його зливаємо та ставимо сироп на вогонь і доводимо його до кипіння. А поки чекаємо наш сироп, не втрачаємо час, перевертаємо наші цукати без цукру. Їх ще можна назвати вишневим ізюмом. Дивіться, як вони змінились за ніч, мають дуже насичений колір. Наш сироп вже закипів. Тепер заливаємо ним вишні. Перемішуємо і залишаємо не менше, ніж як на дві години. Я залишила на день і пішла на роботу. Зливаємо сироп з солодких цукатів та, як зазвичай, ставимо його на вогонь і доводимо до кипіння. І знову ж таки заливаємо вишні гарячим сиропом і залишаємо на ніч. Добрий ранок! От і прийшов третій день приготування наших вишень. Цукати вже насичені цукром і мають неймовірний вигляд. Розкладаємо на рівну поверхню та залишаємо сушитись. Можна природнім шляхом на підвіконні або на столі, або в електросушарці. Я залишила на столі. За час, що я готувала солодкі цукати, корисні сухофрукти трішки підсохли, і я їх переклала в тарілку, накриту пергаментною бумагою. І частину переклала до солодких, відділила паличкою, щоб не переплутати їх. І так я залишаю ще на один день. Як бачите, вони дуже схожі між собою. І та вишня, і та дуже має насичений яскравий колір, навіть їх можна переплутати. Сироп, що залишився у нас з солодких цукатів, я злила в баночку і вийшло рівно пів літри. Залишу його для просочення шоколадного бісквіту. Це дуже смачно.
Прийшов п'ятий день, і в мене все готово. І я повірити не можу, чесно сказати, зусиль було докладено багато, але ж воно того варте. Наразі ми маємо натуральні, корисні сухофрукти і цукати. На натуральні можна а, додавати до випікання хлібу, особливо смачне поєднання з житнім хлібом замість клюкви. Солодкі цукати можна використовувати в випічці, в крафінах, пасках, кексах, ну, взагалі в будь-якій випічці. Що стосується сушіння. Натуральні в мене всі п'ять днів лежали на столі, на сонячній стороні. Кожен день я їх перевертала. Цукати ми з вами зварили два дні тому, тому я їх підсушила в електросушильці, щоб все було готово одночасно. Ви взагалі орієнтуйтесь, що треба п'ять-шість днів для природного сушіння. Якщо ви використовуєте або духовий шкаф, або електросушарку, то дійте згідно інструкцій. І що хочу сказати про зберігання. Я звикла зберігати навіть сухофрукти в морозильній камері. Мені здається, це ідеальний варіант. На їх структуру це точно зовсім не впливає, і в той же час ми певні, що там не заведеться ніякий жучок. Що стосується ваги, як ви пам'ятаєте, для виготовлення цукатів і натуральних сухофруктів я брала по одному кілограму вишні без кісточки. Так от, натуральних в готовому продукті у нас вийшло сто вісімдесят грам, а цукати з цукром триста вісімдесят грам. Сподіваюсь, що моє відео було корисне для вас. Ваша підписка і лайк – найкраща дяка мені.